Вітаю всіх, дякую за коментарі. Був коментар про Бердянськ. Дивіться, я вже робила відео про Бердянськ, але давненько, тому треба переглянути. І це буде вам приклад, як працює Таро, і одне питання може мати різну трактовку через якийсь час, тому що війна – це постійне, постійні зміни, куча обставин, через які вони змінюються. Змін постійно багато, дуже багато, зрозумійте. І тому я зараз хочу переглянути деокупацію Бердянська до кінця дві тисячі двадцять третього року. Таке ж питання, як було тоді. У липні місяці, здається, якщо не помиляюсь. Ось. Деокупація Бердянська до кінця дві тисячі двадцять третього року. Буде? Так, зараз. Яка ситуація? Угу. Добре, плани є, допомога. Потрібна допомога. Якщо буде допомога, то буде деокупація. Скажу так, сили є в нас. Інформація, збір інформації, дуже. Накопичення, план, здійснення плану. І повернення, бачу, повернення додому. На даний момент, за рахунок тих ресурсів, що ми маємо, чекаємо, вони туди надходять ресурси за рахунок наших З С У та за рахунок виваженого плану, інформації, знищення всього, що там знищують, за рахунок цієї інформації буде повернення додому до кінця дві тисячі двадцять третього року. Але дивіться, що на дні колоди. Ця карта означає хитрі маневри. За рахунок маневрів. І я в новинах бачила, що кажуть, треба маневрувати, дуже маневрувати. Ось що потрібно робити З С У, що вони будуть робити? Тільки добрі маневри допоможуть. Тому Бердянськ на даний момент вже бачимо за рахунок маневрів, ресурсів та вправності самих воїнів, інформації потрібної для знищення гидоти всякої, йде повернення додому. Знову ж таки, кажу, це на даний момент часу. Тому чекаємо і віримо в З С У.